Доброго дня, любі підписники. Значить, сьогодні був у магазині, придбав червоний буряк. Називається Делікатес. Буряк червоний, раніше такого не садив. Ну, в принципі, і раніше придбав здорову упаковку, оцю десять грам. Теж червоний буряк. Детройт. Чи якось так, да, Детрой. А, Детрой. Значить, і кому цікаво, то ж зупините відео на паузу, переглянете. Це планую посіяти буряк. І, і той, і той. Посію один біля одного, да і все. По-простому. У відкритий ґрунт. І побачимо, що з цього вийде, потім включення будуть. І цей теж можете середньостиглий, значить, і середньостиглий. А, і середньоранній. Значить, отакі справи. Взяв гороху Альфа. Раніше такого не садив, взагалі не люблю горох саджати, не знаю навіщо він. Ну, люди саджають, можливо, у страви якісь, щоб в подальшому. Я завжди, якщо мене цікавить горох, то його купую. Хоча, в принципі, подивитись, що з цього вийде і який він, можна було б. <clears throat> Значить, буду саджати. От такий вийшов огляд на, е, як вам сказати, на нове насіння огляд, те, яке є зараз у мене, і, в принципі, те, що актуально, таке як бурячок червоний, чому б його б не посадити, і на зиму, в принципі, ну, завжди люди запасають червоний бурячок. Я думаю, це буде тільки на краще. Горох, в принципі, я не знаю, люди куштують його зеленим. І взагалі красиво подивитися, що з цього вийде. Я суто для себе взяв, щоб подивитися, що, що з цього вийде, який він, можливо, зніму для вас відео, якщо все добре буде, що який він ось такий вийшов наш горох. Ну, звісно, будуть включення з бурячками також. Значить, на все добре. У нас трішки більше підписок з'явилося, тож тиснемо лайк, підписуємось, ставимо дзвіночок, коментуємо, обов'язково коментарі ваші приймаються до уваги, відповідаються на них. І можемо підтримати канал автора, читайте опис, ну, за нагоди, ніхто вас не заставляє. Якщо маєте бажання, підтримуйте. Ні, то хоча б лайк, підписка теж дуже чудово. Дякую за увагу, побачимось в наступних відео. На все добре.